And like I mentioned, we provide a couple of the solutions for farmers, but today we will focus on carbon program.
Отож, ми пропонуємо декілька рішень для господарства, але сьогодні сфокусуємося на вуглецевих кредитах чи програмах, пов'язаних з вуглецем.
Yeah, so certified carbon credit is our main product, and the other ones are, for example, sustainable loans, when we provide like loans on the better terms to sustainable farmers.
Тож, одна із програм – це сертифіковані карбонові вуглецеві кредити, а також є позики під стале господарство. Тобто ми за рахунок цих кредитів надаємо кошти в господарства, які працюють за сталими програмами.
Yeah, we also work with the big landowners who provide better land terms for the farmers who keep the positive humus balance.
Також ми працюємо напряму з власниками землі, не тільки з господарствами, які господарюють на цих гектарах. Ми також співпрацюємо з власниками, щоб краще була співпраця і краще розуміння виробник і власник землі.
And we also work with the food sector companies who want to mitigate their carbon footprint.
Ну і, звісно, ми працюємо з промисловістю харчовою, яка зацікавлена в тому, щоб мінімізувати вплив вуглецю в атмосфері на наш клімат.